Дощ, бігом збирати горіхи. Та не в мене, а за парканом. Це мій двір. А це тут городи сусідки. Вона зараз в Польщі. Немає її, декілька років не бачила. І горіхи сюди падають, жалко. Бо сюди приходять на її городи, ті, що базаром торгують на базарі. Забирають наші горіхи, за 50 гривень продають. А там сусідка є. Отам. Вона дивиться через дорогу, що я сюди йду, і розказує, що я по чужим городам лажу. Який це їх чужий город, який це їх город? Взагалі, який це їх город, який він чужий, якщо вони лазять по чужому городу? Я, між прочим, собираю, знаєте, які горіхи? Отакі ось погані, чорні, і викидаю, тому що ось вони під нашим забором в горіхи проростають. І викидаю мусор, бо вони того не роблять. Гарні горіхи в нас, наші горіхи. Сюди падають. Ось ще. Навіть якщо і в картоплю впаде, піду та пособираю.